Якщо хтось каже ні, поки він не скаже так, ми не починаємо. Тобто у нас були Да.
Консенсус повинен бути.
У нас були приклади, але якщо хоча б частина команди не вірить в це, то, ну, ще раз, в нашій культурі, у нас культура більш демократична, плюс коли команда розподілена, тут важливо, щоб всі максимально вірили в проект, в його результат. І у нас були приклади, коли ми робили проекти, в які частина команди не вірила. Коли ти робиш тест для того, щоб завжди, навіть про тест, це гарний приклад. Я часто ловлю команду, коли вони кажуть: "Давайте робити тест", і я бачу вже, вони хочуть зробити тест, щоб підтвердити, що воно, що ні. Ну, що підтвердити, що не буде працювати. Я кажу: "Стопе. Такі тести для того, щоб підтвердити, що щось не працює, нам не треба робити. Це нонсенс. Да? Тобто, якщо у вас є віра, що воно дасть результат, тоді треба робити. Якщо ви хочете щось зробити, щоб комусь довести, що воно не працює, то там 90% це вже 90% ймовірності, що воно не буде працювати, тому що команда, яка робить цей тест або цей проект, вона ну, каже, що це для того, щоб перевірити, підтвердити, що не працює.